Від дитинства жив з мрією мати здорову, міцну сім'ю. Відповідно, одружився на розлученій дівчині, яка втратила дитину в першому шлюбі. Не знаю, чи це була любов з моєї сторони, але вона, це вона, то ті відчуття були прекрасними у моєму житті в цей час знайомства. Мені в цей час хотілося підтримати її, допомогти, і виходить так, що я її, якщо так можна сказати, змусив вийти заміж за мене. Ну, а тут вже починається халепа. Одружуватися на комусь чи виходити заміж за когось, щоб когось виручити і комусь допомогти – це погане рішення. Емоції – це річ, без якої ми не можемо. Але вони мають другорядне значення. Наприклад, там захоплення, е, закоханість е, також є поганим. Тому що ці емоції пройдуть, і бажання когось ощасливити, бажання комусь там допомогти, вони також пройдуть дуже швидко, дуже швидко. Залишиться рішення. Я вирішив жити з цією людиною. Я вирішив з нею створити сім'ю. Після народження дитини в нас почались токсичні відносини. Жінка керується тільки своїми внутрішніми відчуттями, не чуючи мене на мої потреби. В кожної жінки після народження дитини змінюється певною мірою світогляд. Нам, чоловікам, великою мірою цього не зрозуміти. Тому що в нас так не грають гормони, тому що ми не народжуємо, ми не проходимо, не проходимо це, цей процес виношення і народження дітей, е, і різних гормональних гойдалок ми також не проходимо. Тому багато в чому ми жінок не розуміємо. Але на тій самій підготовці до шлюбу в парафії вам мали би сказати, що в жінки після пологів може бути післяпологова депресія. І це річ, яка дуже часто стається, і до неї потрібно бути готовим. Це наслідок депресії, можливо. Можливо, те, що жі... кожна жінка починає дбати про дитину, її опікати, більше на неї звертати увагу, ніж на чоловіка, ну, то це теж певен наслідок появи цієї дитини в сім'ї. І до цього потрібно якось підготуватися внутрішньо. Будь-які відносини, будь-яка сім'я потребують зцілення, потребують праці одне з одним. І сам над собою, сама над собою людина повинна працювати, тому що ну, будь-яка сім'я – це не емоції, це не метелики в животі, це передусім величезна праця над самим собою, над своїм характером.